І так, всім привітики на каналі Мобільного Стрільця, на каналі Мобільного геймінгу і відпочинку. Вітаю всіх глядачів і підписників, а хто не підписаний, запрошую до підписки. І так, йдемо знову самозванцем, знову в блокаду, знову закидає нас на арсенал. Попробуємо пошукати щось цінне, якесь золото, відбити трохи луту, який програємо, піднімаючи ранг на блокадних картах.
Some visiting merchants got hit. Their goods are scattered. I know their boss. He told me the reward they're offering.
Так що йдемо шукати якогось халявного патрона, золота.
Recover their stuff, and you might get paid handsomely.
Можливо, полутаємо якісь трупики. Так, ну що, ми вискакували з сейфа, в принципі. Тут щось трохи виджу лутали, щось не лутали. Людям надоїдає долутувати все. Купа мусору, купа всього. О, гляньте, перше золото. Нормально, файно є. Шикардос. А не руки до золота прям тянуться, я вижу, везе, блін. Так, це що, кілько коштує? Берем, не берем. А я, на що? дев'ятсот то небагато, можеш і не брати. І тут позакривано. В принципі, з одного боку ясно, бо я теж не все лутаю деколи, бо просто тупо не вистачає часу, якщо пролутати всі ящики і цей. Стараюся то по сейфах пробігти, то суто по якихось валізках, де найбільший е, варіант, що випаде якесь золото. Ну, але
Let's extract here.
що поробиш? Так, що, біжимо дивитися до сейфа? Може, вдруг його не вскрили. Може, повезе. Тут ящики вижу закриті. Хотів тих ящиків, та ні, деколи, деколи. Так, рідко-рідко, але щось буває. Але в основному хлам. Ну, синька, фіолка, ну деколи одно єдине, що приціли попадають всякі. Оце може бути. Всякі там приклади, рукоятки, магазини. О, лазер, глушник. Ну, такого плану то є. Так, в принципі, лутаємо, дивимося, може щось, щось цікаве та й попадеться буде. Це якщо фармити отак самозванцем, це саме найкраще, блін. То я не раз бачу, е- коли щось сортую на складі або ще щось місця не стає, щось продаю. Там в чаті постійно вискакує. Ух ти, гляньте, тут якийсь місиво було. Цікаво. Течки. Шоломи, о, диви. Нормально. Та вийшло в чаті, о, поможіть, луту нема, ще щось нема. Ну, блін, народ, ну йо-моє. Як в цій грі може не бути луту, блін? Я не знаю. Може якось. Я щось не розумію, але це мега дивно. Це дуже мега дивно. Так, от гляньте, халява. Шолом, броня, броня. Фіолка.
О, жетон на вихід є, в принципі, з бункера. Можна попробувати вийти. Треба ще один знайти, треба два. Ну, але... Так, тут якась броня, бачу, є. Трохи підшатана, ну але таке. О. Такс, такс, такс. Броню я не маю куди взяти. О, тут сумка більша. Більша сумка, це добре. І жетончик є, в принципі, вже маємо на вихід з бункера. Хлопці саме цінне позабирали зброю, аптеки і усьо. Решту добирають самозванці. Це досить вигідно, дійсно, я не встигаю, наприклад, продати, на місці, місця на складі не стає. Суто от на продажу, на продажу, ви ж продалося, я знову виставляю і знову на продажу. Ну, тут хтось зброю скинув, не влізало йому. Напевно, знайшов щось більш цінне. Та й таке. Ну що, попробуємо пробігтись, напевно, я не знаю, в район тарілки. Десь туди подивимось, може щось там цінне буде. Така, в принципі, відносно тишина, ні вибухів, ні нічого. Але то таке, кінець рейду. Останні хвилини, то вже може і нікого не бути на карті. В принципі, може нікого і не бути. Так, патрончики, це добре. Ну, сейф відкритий, хто би сумнівався. Хто би сумнівався. Так. А тут, до речі, ніхто не лутає оці ж сумки.
Ці ящики тут теж рідко лутані. Їх пропускають. То попробігають за сейфом найпершу чергу і все. Мусор, спору нема. О, стрільба. Хтось стріляє. Хтось ще на карті десь є. Значить, ще не всі вийшли. Або самозванці такі, як я, дикарі. Або що? Ну, сейф, а ну. Тю. Закритий. Цікаво. Сюди ніхто не добрався. Центр карти. Якось дивно. Краї відкриті, там, напевно, спавни були. А посередині не дійшли, чи що? Навіть якось дивно. Мега дивно, чесно кажучи. Ну, але таке, як є. Значить, може мені повезе зараз. Ну, пробуємо. Що з того буде? Буде щось, не буде. Ну, давай, давай. А, блін. Ой, як є, так є. Що поробиш? Я, в принципі, я і так уже півтори сотні, грубо говоря, назбирав. Тоже нормально. А що? В принципі. Так, халявних трупиків не видко. Нічого нема. Трохи картинка підтуплює. Може, інтернет просідає. Щось трохи приторможує, я виджу. Так, ну тут все лутають. Тут я, я ще не попадав тут на сейф. В основному тут його всі злутають. От що що, а тут сейф чогось не пропускають, я не знаю. Багато сейфів по карті вишиють, не відкривають, а, а тут іменно. І оцей сейф теж я ще не попадав, щоб він був закритий. На медичці сейф завжди відкритий. І тут так само, бачите, відкритий. Тут сейфи злутають на ура. Якось прямо аж дивно.
Чогось одні сейфи лутані, а другі ні. Якось... Не знаю. Ну я вже так не один раз попадав. В чому прикол? Непонятно. Чи то просто бойові дії активні, стрільба туди-сюди, і люди їх пропускають. Так, бункер вскритий. Ну, тут вже всі сейфи швидше всього злутані. Хоча в бункері теж дуже часто пропускають. Ну, центральні двері теж вскриті.
Get out of here. I'll pretend I never saw you.
Так. Тишина, нема нікого. Сейфи вскриті. Все вскрито, блін. Не. Все вкрадено до нас, як то кажуть. Ніц мені не вишевить. Добряги, блін. А ну тут глянемо, може що тут сейф. Є, нема. Є, а ну. Ну, попробуємо нашу вдачу, може тут повезе. А що? Ще може до двохсот дотягну? Мусор, як завжди. Фіол. О, енергетик. Тож нормально. Енергетики треба. Хоч я вже їх і так назбирав на халяву. Я багато чого. Аптеки рідко купую. Шприци найчастіше купую. Шприци використовуються у всіх. Шприци розходяться, так що в принципі на халяву їх не дуже і наковиряєш. Так, а ну. О, давай, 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 давай. Сюда, тарілочка. Тарілочка — це добре. Тарілочка — це добре. Так. Ну та й що? Будемо, напевно, завершувати коротеньке відео, бо довгі я ви щось не дуже любите дивитися. Так що всім удачі, не забувайте підписуватись, щоб не пропустити нових відео, нових шортів, стрімів.
Так що вам не тяжко, а мені приємно, бо переглядів море, а підписок дуже мало. Я дуже вдячний, що ви зі мною, що ви підтримуєте, дивитесь, коментуєте, лайкаєте, але ще б так само активно і підписувались. Тому мега вдячний. Так що всім до наступних відео і до наступних рейдів. Всім вдалих виносів.
What are you doing? Fuera de aquí!
Так, ну що, спішимо, два жетончика є, йдемо на вихід. Більше нам тут соватися нема чого. Що могли, ми взяли. В принципі, двісті тридцять штук нормально.